Всім привіт! У нас неділя, ранок. Я в магазинчик. В супермаркет мені треба. Справа в тому... Так. Справа в тому, що нас запросили на обід до наших сусідів, друзів, католиків на дванадцяту, вже дев'ята. <clears throat> Я буду нічого нового не вигадала, як приготувати перевірений перевірене пригощання брауні. Точно всім сподобається. <laughs> Моя класика, я не знаю, я разів чотири вже точно так ходили ми до них. Я саме з брауні приходила. Холодненько. Скільки це? А, я годинник не одягла. Не знаю скільки. Думаю, градусів сім. Є така традиція, відповідно, такі очікування. Приходять, коли в гості, то беруть, ну, на обід або на вечерю, то з собою якусь їжу приносять, ну, або пляшечку вина, звичайно. Я якось там і вареники готувала, і ще щось, не знаю, таке ось приносила інші, Наполеон якось тортик робила, ще щось. Не, не пам'ятаю, тому що <laughs> бачила ж, ну так, їли. А, млинці, ну, млинці ще добре там з начинкою йшли, але все одно. Найбільш класичний, просто шоколадний тортик, він все ж таки універсальний, точно всім заходить. Я вже не намагаюсь їх там якимись екзотичними <laughs> українськими стравами почастувати. Все це ми вже пройшли, ось що я хотіла сказати. А ще швидко готується, і ось саме за інгредієнтами мені треба з'їздити. А, чорний шоколад купити. А, в нето є недорогий, там по п'ять, п'ять плиток по сто грамів. Якраз, ну, мені чотириста грамів треба, я такий величенький готую. О, який туман у нас там далі. Ще не розсіявся, мабуть. Перепади температур. Вчора було двадцять шість градусів, бачите, і до... Та, сім градусів автівка показує, до семи градусів ось на ранок опускається. А в Андорі сніг, так що нема чого скаржитись. Та за сто п'ятдесят кілометрів туди вгору випав сніг. Бачите, нетто ще зачинено, через дві хвилини відчиняється. О дев'ятій. Зачекаємо.
Збори ранкові. І вчора були більше підлітки, а зараз я бачу, діти йдуть маленькі з батьками. Так, звітую про брауні. Якраз Лія з Григорієм мені допомагали. Так, я вже запакувала, нам на сусідню вулицю треба йти. Ось так це виглядає. Зрізати не буду, але всередині він там м'якенький, рідкий шоколад. Так, старші братики вдома. Миколай ще відпочиває.
Магічна паличка. Вона магічна паличка. Я
Так, Ліє, ми через годину треба буде виїжджати на день народження. Лія, не виходь на дорогу, будь ласка.
Мені два рази в гості.
Так, зараз ми якраз меса закінчилась, автівки їдуть. Ми, до речі, нам написали, що ми на дванадцяту домовлялись, зараз без п'ятнадцяти перша, тому що мені Сільві написала, що вони на месі будуть трошки пізніше вдома. А в Семена зараз буде урок підготовки. Додаткова французька. Ми його не беремо. Ну, в нього буквально зараз о першій. Тож ми міні-компанію в п'ятьох. Одним словом, щільний графік. Хтось іде і свистить. Так, ми з Лією їдемо. Вже рівно друга. Так що ми на пару хвилин запізнимось. Тут нам недалеко. Лія не встигла на десерт. А я ще повернуся. Зараз. Мамин брауні ти не спробувала. Ну, можливо, вони нам повернуть те, що не, <laughs> не з'їли всі. Може таке бути, бувало таке. Я, але я думаю, що ти зараз на дні народження якісь будеш смаколики їсти. Дітки йдуть, бачиш, всі сходяться. Вже на всю вулицю веселощі чути. <laughs> Лія не може стриматись. Все, Лія на місці. Дивіться, що тут сталося. Я не бачила ще це. Ось якось днями, мабуть. Я би... Скільки я тут проїжджала, але не бачила такого.
Пожежа, все закріпили, замки повісили, забили вікно. Це ось, до речі, мене запитували про заходи пожежної безпеки, що гідранти тут часто зустрічаються в середмісті. Ну ось, ну тут будинок дуже старий, що там сталося? А може і не спрацювала сигналізація пожежна вчасно. Не знаю. Мабуть, десь в новинах щось було, ну, місцевих. Але я нічого про це не знаю. Сподіваюсь, що ніхто не постраждав з людей. Але враховуючи, які старенькі тут можуть жити. Два пакетика подарунків з дня народження Лія принесла. І дві кульки прямо. Так, а ми повернулись не з порожніми руками від гостей. Ось це готувала Сільві сьогодні. Це картопля запечена, я думаю, з сметаною, з, ну, з вершками, мабуть, щось на кшталт цього, такий ось соус. На бешамель не дуже схожий, скоріше так, вершки. Зверху сир. Було ще окремо куряче філе приготовлено, але м'ясо брати я е, не погодилась, ну, тому що хай собі <laughs> залишать, і вони теж були не проти, а картоплю вони просто наполягали, щоб ми забрали, сказали, що не їстимуть вони вдвох це, тож нам сьогодні на гарнір дісталося, тож будемо пригощатися. Ось стільки брауні теж повернули нам, вони взяли чотири шматочки, теж я припрошувала залишити собі більше або все, не погодились. Сказали, що цукру їм не можна, хоч і дуже смачно. Ось так виглядає мій брауні зсередини, сподіваюсь, вам буде видно. Він такий ріденький, ну, смачний, вдало все вийшло. Не вперше, <clears throat> тож я задоволена. Ось ще нам дві такі, два таких слоїки варення з інжиру дали. І я варю варення з, ціл, з цілих таких фруктів інжиру. А тут, я думаю, що Сільві їх перетерла, перетерла з цукром. Ну і так, кажуть, теж не їдять солодкого, варять, тому що <laughs> є можливість, як я розповідала, інжир треба одразу або з'їдати, або щось з ним робити. Буквально на другий день починається процес такий бродіння в них. Ну, такий ось, така особливість. Не знаю, до речі, як перевозять от з Турції, тут продають в сезон фіги, тобто інжир. Я не знаю, можливо, їх якось зеленими зривають, є якась технологія, бо ми збираємо тут вже зрілий, і ось така з ним проблемка, що треба Одразу щось варити. Тож, ну, в нас своє є, але теж наполягли, ну, нам зайвим не буде, з'їмо точно. А ось вони саме так варять для того, щоб дарувати, роздавати, дарувати, робити таку приємність людям. Ну, ось такі люди все хочуть віддати. Так, а ще ось такі каштани їстівні і спеціальну пательню нам дали. <laughs> Воно їм зараз не треба. Хотіли більше нам дати, теж, теж хтось з їхніх друзів назбирав туди ближче до гір. В Піренеях назбирали ці каштани і їм віддали, пригостили, а вони хотіли нам віддати. Це таке, в них це смак дитинства, бо вони з дитинства, як розповідав Еммануель, це збирали, продавали і купували в магазинчиках цукерки собі, ну, коли ще були школярами. Ось такий в людей досвід. Кажу, що для нас це такий незвичний продукт. Я взяла небагато, кажу, не впевнена, що діти їстимуть. Ми колись були в Абхазії, то трошки їли з чоловіком ще в юності, <laughs> не в юності, в молодості, так, на початку стосунків. Тож я знаю, як його готувати, яким він на смак, а ось діти, ну, спробуємо. Пательня, бачите, з такими дірками спеціальними. І так ось треба тримати на газу, як мені пояснили. Тож спробуємо. Отже, трошки показала вам нашу неділю, як пройшов наш день. Власне, на обіді все було так по-домашньому. Насправді, стільки разів ми вже разом ось так зустрічалися вдома у наших сусідів, друзів, тут французів, що, ну, як наче до, до родичів в гості завітали. Вони справді нами опікуються і так щиросердно. Ми так на протязі цих, протягом трьох, більше ніж трьох з половиною років, якісь новини, якісь питання життєві один одного знаємо, лише так, знаєте, як дійсно зі старими знайомими спілкуєшся, запитуєш, а що там, а там які новини, а що, що відбулось потім, після того, як ми спілкувалися. А вони намагаються нас запрошувати до себе раз на, принаймні, на два місяці. Раніше частіше, звичайно, було поступово, поки як ми ставали самостійнішими, вже такі наші зустрічі рідше і рідше трапляються. Плюс запрошували нас на суботу, але я написала, що я працюю весь день, тому ось неділя. Неділя, і ще вони мою двоюрідну сестру запрошували, Айгерим. Вони з нею знайомі, тому що з нею, власне, вони перші познайомилися, тому що вона шукала для нас житло через Фейсбук, і ось з ними вперше і зв'язалася, і нас вони разом, сестра моя двоюрідна і Еммануель, в якого ми були вдома, вони нас зустрічали з потяга Париж, Тулуза.
Це, скажімо так, перший француз, якого ми тут зустріли. Ну і я свою сестру, яку бачила, коли мені було п'ятнадцять років, я її бачила в Казахстані, а тоді на вокзалі, десята вечора вже була, восьме березня дві тисячі двадцять другого року. Це в мене, оце в мене спогади прийшли в голову. Тож ось так, це наші перші люди, з якими ми тут зустрілися і продовжуємо най-, найближче з ними, підтримуємо зв'язок тут. А, та й таке. На обід, ну, я показала, що була картопля, було куряче м'ясо теж в соусі приготовлено такими шматочками. Потім був салат, зелене листя, нічого особливого, скажімо так, з приправами. Я в них запитала, бо не впевнена, коли я сервірую на роботі, не завжди розумію, коли подають салат, тому що дехто їсть перед обідом, дехто перед основною стравою, дехто після. І вони сказали, що так воно і є, це преферанс. Хто як любить, тому це не обов'язково. А ось сир, я раніше розповідала вам, що це такий десерт або перед десертом, бо десерт у нас теж був брауні і морозиво, дуже таке смачне поєднання. Але ось таріль з сиром, який вони купують в перевірених місцях на ось цьому марше, на ярмарку щочетверга. І намагалась мені там розповісти, де що варто брати. Переважно це був там з козиний сир. Доволі смачно. І це знову ж таки люди і будинок, в якому ми пізнаємо такі <laughs> смакові особливості і традиції, перебуваючи в них в гостях. Власне, гарно провели час. Сільві мені ввечері, вже доволі пізно ввечері написала, що було дуже приємно провести з нами цей день, цей обід, бо давно не бачилися. І ось так, така історія. Ну, а в нас вечірні звичайні, е, не знаю, справи, е, готування до нового навчального тижня, останнього перед канікулами, вже осінні канікули в нас на носі. І таке, збиралися. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Можливо, воно не таке насичене, наприклад, як і попереднє за робочу суботу, але ну, життя таке. І щоденні влоги, вони мають свою специфіку. Я показую те, як все у нас протікає і відбувається щоденно. Зустрінемось в коментарях. Дякую вам за зворотній зв'язочок. Бережіть себе і побачимось. Бувайте!
Місяць звів руки. Ну, що ти, панно крас... красна, навіщо мені така плата? Я не забираю життя і не дарую його, і не змінюю долю. Я можу хіба дати іншу. Запитай себе і дай відповідь на запитання, коли дається інша доля. Місяць умовкнув, блимаючи банькатими очима. Жінка стенула ременами. Ременами. Хіба вона знає? А місяць мовчав, чекав на відповідь. Може, коли вдруге народжуєшся, тоді й отримуєш, сказала вперше, що спало їй на думку. Але ж, спіткнулася на слові, хіба це можливо? Умерти, а потім знову народитися? Усе правильно говориш, молодиченько красна. Ох, правильно, але не бійся, бо для цього не треба нікого вбивати, тільки слід зробити. Місяць підступився до вдовиці майже впритул та гаряче зашепотів на вухо. Та стояла спантеличена і захоплена почутим. Такого вже точно вона не чекала. Місяць відступив, говорив уже вголос. Твоє дитя, твій син, іще досі міцно прив'язаний до тебе пуповиною. Поки не став чоловіком, він твоя кров і плоть. Тож для проведення ритуалу його дозвіл не потрібен. Якщо наважишся на це і скажеш так, то завтра опівночі чекатиму твого сина отут, на цьому ж місці. Приведеш сюди і залишиш самого. Вранці він до тебе повернеться живим і неушкодженим. У тебе є вибір і є час подумати, а зараз іди до хати, і мені вже пора. Скоро зійде сонце.